Подяка мешканцям українського міста Енергодар, телеграм-каналу Гачі та також мешканцям українського міста Нікополь за донат на купівлю цього технічного приладу, який допоможе ефективно боротися з нашими ворогами, з їхніми технічними приладами. Окремо.
Приєднуюсь до подяки. От, і всі ми будемо вільні, ніколи ми не піддамося цій навалі російській. Нікополь, Марганець, Енергодар, всі міста нашого регіону будуть завжди вільними, вільними від цих свинособак, інших слів я не знаходжу для того, щоб їх назвати як-то. Дякуємо всім, хто долучився до цього велике.
Цей прилад буде допомагати більш ефективно боротися з ворожими дронами, які повадилися останнім часом літати на нашу територію.